Процес виробництва бітумної емульсії ми розглянемо на прикладі установки глобкор типу УСБ 2 Ця установка працює з базовою продуктивністю 8 метрів кубічних на годину та виробляє будь-які типи бітумних емульсій для щеплення ширів дорожніх покриттів, поверхневої обробки, ямкового ремонту та знепилювання ґрунтових доріг. Установка USB 2 працює за принципом приготування водної фази та її подальшого поєднання з нагрітим бітумом. Процес виробництва емульсії починається з отримання концентрованої суміші води, емульгатора, кислоти та адгезійної добавки. Потім отриманий концентрат змішується з порцією води в другому змішувачі, де остаточно формується водна фаза. Вода подається із зовнішньої ємності, яка вже є у вашому бітумному господарстві. Таке рішення зменшує габаритні розміри установки, спрощує її транспортування та робить процес виробництва емульсії гнучкішим.